Одною рукою ми знімаємо запобіжника е, великим пальцем і посилаємо патрон в патронник.
Полтавців навчають поводитися зі зброєю на прикладі М М Г – масогабаритних макетів. Займаються в рамках тренінгів зі стрілецької справи. Їх та інші заняття проводить Центр готовності цивільних. Проходить індивідуальну тактичну підготовку і полтавець Віталій Михайлик. Понад десять разів, зізнається, відвідав заняття центру.
Я людина, яка в армії не служила, але розуміє, що може в будь-який момент виникнути необхідність до якихось дій по тим темам, по тренінгам, які надаються ще з цим центром, від Б П Л А починаючи і закінчуючи там і тактичними, і підготовкою. Це дає той фундамент, базу, на яких можна подалі розвиватися.
За словами волонтера центру Ірини Міщенко, про місця проведення занять завчасно не оголошують. Також для їх проведення обирають ті, де є укриття.
Вчать основним правилам поводження зі зброєю, вчать правильно тримати зброю, правильно натискати навіть на спусковий гачок. У нас є радіозв'язок, фортифікації, розвинений напрямок дронів. У нас є напрямок до медичної допомоги, це зупинка масивних кровотеч, психологічні тренінги.
За три роки у тренінгах Центру готовності цивільних у Полтаві та області взяли участь дев'ять тисяч шістсот дев'яносто чотири людини, розповідає його менеджер Олександр Саковець.
Якщо взяти трагедію, яка сталася у нас в інституті зв'язку, тоді, як ви знали, як ви знаєте, було багато жертв, і в нас було дуже багато бажаючих. Ми за місяць провели, здається, шістдесят два, ну, більше шістдесяти тренінгів. Хочеться, щоб люди не чекали, поки ці знання їм будуть потрібні, а отримували їх заздалегідь.
Нагадаємо, історія Центру готовності цивільних почалась у Полтаві. У липні дві тисячі двадцять другого тут створили перший осередок, який дав поштовх до розвитку мережі по всій Україні.